Друзі, вітаю! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. А я сьогодні знаходжусь на дачі. В об'єктиві проліски, але зараз покажу свій биресклет.
Його у мене три вида. Одна із підписників мого ютюб каналу зауважила, що биресклет дуже отруйна рослинка. Але в їжу ми його не вживаємо, а погляньте, як то воно красиво, коли земля ще все чорна, квіточок і зелені мало. А погляньте поодаль, як виглядає і як прикрашає діляночку зелений биресклет. Ось в такому варіанті ми його іще використовуємо. Тиночок, обвива, биресклет. Салат з нього не робимо, але як це гарно, як це радує глаз і душу. Від цього получаємо естетичне задоволення.